Привіт, мене звати Катя, і сьогодні я навчу тебе, як зв'язати ось таку красу. Але спочатку ти не забудь підписатися, поставити лайк і може навіть залишити комент. Тобі дрібничка, а мені приємно. Чим більше вас буде, тим більше контенту буде на цьому каналі. Ну що, погнали?
A new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah, you ain't see me activated. You better hope that you never see me.
Ось на цьому жахливому малюнку я розкажу вам про хід роботи. Для того, щоб зв'язати ось такий коротенький лонгслів, нам потрібно зробити замір ширини плечей. Це є основний замір, який сформує кроп-топ саме на наш розмір, так як в'язати ми будемо окремо передню та задню поличку, в'язати будемо зверху вниз, формуючи ось тут плече і виріз під горловину, де в нас буде голова. Тому робимо замір ширини плечей, у мене це 36 см. І ви маєте врахувати, що під горловину ви маєте залишити мінімум 20 см. Можна більше, але не менше. Я залишу 20 см, відповідно 36 мінус 20 дорівнює 16, 16 ділимо на 2, з кожної сторони плечовий скіс у мене буде 8 см. В'язати я починаю зверху, набираю кількість петель, яка буде відповідати ось цьому моєму заміру, і через один ряд ми ось тут будемо робити прибавки, щоб сформувати ось такий круглий гарний виріз. Пров'язавши одну поличку і другу, які сформують наші плечики, ми з'єднаємо їх вже оцим основним полотном. Висоту оцього полотна ви вибираєте самі. Я думаю, що ось іменно полотно в мене буде плюс-мінус 10 см, так як лонгслів я хочу, щоб був такий відкритий, ледь прикривав ключиці. Ви беріть будь-яку вам комфортну довжину. Плюс це залежить від вашого розміру грудей, розміру, який ви носите, тому орієнтуйтеся на свої розміри. Коли ми сформуємо передню частину, ми аналогічно зв'яжемо задню частину, з'єднаємо по плечовому шву і ось тут, залишивши отвір під рукава, обв'яжемо і звідси почнемо круговими рядами формувати наш рукав. Довжину рукава ви також заміряєте по собі. У мене рукав буде довгий, він повністю буде закривати кість. Ось це розширення я буду починати також від початку кісті. Якщо ви хочете більш короткий класичний рукав, то розширення формуйте десь від рівня ліктя. В'язати я буду із Alize Diva Silk Effect. Колір у мене 382, дуже гарний, він такий тілесний, прям дуже мені подобається. Гачком номер 3. Все, погнали! Так, роблю повітряну петельку І починаю набирати кількість повітряних петель, яка буде відповідати моєму розміру плеча. Так, є 8 см. Тепер що я роблю? Набираю 3 повітряні петлі. Це буде імітація нашого першого стовпчика з накидом. Плюс 2 повітряні петлі, які формують арку. І тепер пропускаю тут ще 2 повітряні петлі і в третю, якщо загалом порахувати, то це аж сьома повітряна петелька, в неї пров'язую стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, понизу пропустила дві повітряні петлі і в третю знову пров'язую стовпчик з накидом. Ось таким нехитрим простим орнаментом ми будемо формувати візерунок нашої сіточки. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Так, перший ряд у мене пров'язаний. Тепер я роблю 3 повітряні петлі підйому, розвертаюсь і в кожному другому ряду, в кожному чотному ряду ми будемо робити прибавку. Як це виглядає? 3 петлі, які формують наш стовпчик з накидом, плюс одна повітряна петля, і в цей самий стовпчик ми пров'язуємо ще один стовпчик. Ось у нас прибавка одна. Це для того, щоб сформувати ось тут гарний круглий виріз під нашу горловину. А далі за схемою дві повітряні петлі і стовпчик. Дійшли до кінця ряду. В кінці з цієї сторони ми ніяких прибавок не робимо, тому що це сторона, де ми будемо формувати наш рукав. Щоб не путатися, запам'ятайте, що з сторони, де у вас кінчик, тут ви робите в кожному чотному ряду прибавку для формування горловини. Все, таким чином ми пров'язуємо ось потрібну нам кількість рядів, які сформують наше плече і бажаний за глибиною виріз. Чим більше рядів ви пров'яжете, тим глибше у вас буде виріз. Другу поличку ми в'яжемо аналогічно першій, без всяких змін, точно так само. Головне, будьте уважні, що коли ви закінчуєте формувати свою цю плечову, скажімо так, трапецію, у вас ниточка має бути зі сторони, де рукавчик, тому що ось ми пров'язали аналогічно другу нашу трапецію, і кінчик ось шостого ряду в мене тут. І я починаю ось в'язати сьомий ряд, який об'єднає дві наші трапеції. В моєму випадку я з сьомого ряду починаю поєднувати наші трапеції і формувати уже повністю передню поличку. Для того, щоб їх з'єднати, я вже пров'язала свій сьомий ряд.
І починаю набирати повітряні петлі, які з'єднають дві наші трапеції. Для того, щоб набрати правильну кількість повітряних петель, ми маємо пам'ятати, скільки сантиметрів ми ось тут залишили під виріз. В моєму випадку 20 сантиметрів, набирала спочатку я 8, ми робили прибавки, отже, моя трапеція збільшилася в розмірі на 1 сантиметр. Зараз у мене 9. То виходить, що я маю ось тут пров'язати повітряних петель на 18 см, щоб поєднати ось ці дві мої полички. Набираємо повітряні петельки. Так, є 18 см. Я беру свою поличку і починаю вже в'язати наші стовпчики. Будьте уважні, щоб ланцюжок з повітряних петель у вас не перекрутився, тому що тоді полотно буде перекручене і негарне. Тепер що ми робимо? Ми далі в'яжемо без всяких прибавок, просто рівне полотно, далі продовжуючи малюночок нашої ось цієї сіточки, в'яжемо на потрібну нам довжину. Я пров'язала додатково ось тут 9 рядів, і ось цієї довжини мені вистачить для того, щоб тут зручно поміщалась моя рука. Тепер треба сформувати клин під рукав, тому що якщо ми просто так зшиємо передню і задню частину, воно може нам чуть-чуть отут давити, натирати. Щоб цього не було, ми набираємо повітряні петельки. Кількість повітряних петель залежить від вашого розміру, розміру ваших грудей. Я на свій розмір S і чашку АБ набрала додатково 3 ячейки. На розмір МЛ це може бути 5 ячейок, 7. Краще всього, якщо ви просто примірюєте на своєму тілі. Так, пров'язали потрібну кількість петель. Робимо наш перший стовпчик. Пров'язала 3 ячеєчки на свій розмір S і далі в'яжу до кінця ряда без змін. Але з цієї сторони нам ж також треба зробити таку прибавку. Приєднуємось тут, приєднали, пров'язуємо сюди таку саму кількість повітряних петель, щоб пров'язати ячейки. У мене це 3 ячейки. Так, все, ниточку приєднали і тепер в'яжемо. Таким чином, з обох сторін ми отримали ось таке подовження під рукавчики наші. Якщо цієї довжини вам достатньо, то ви можете навіть на даному етапі зупинитися. Я пров'яжу ще буквально там 3-4 рядочка. Передня частина в мене готова. Всього я пров'язала ось тут 12 рядів і 6 рядів полич. Задню частину ми в'яжемо точно за такими самими параметрами, як і передню, але ось ці от виточки ми робимо тільки в випадку, якщо у вас великі груди або у вас великий об'єм руки і вам треба розширити ось цю зону або дати більше полотна на груди. Якщо у вас невеликий розмір грудей, як у мене, то виточки можна не робити. Тепер ми прикладаємо ось так наші полички і зшиваємо їх по лінії плеча. І ось тут от рівненько зшиваємо наші рядочки, залишаючи отвір, який буде формувати наш рукав. Зшивати я буду просто за допомогою гачка на розмір менше, в'яжу я третім, а зшивати буду номером 2. Можете це робити за допомогою голки, різниці немає, аби вам комфортно. Якщо хочете так, як я, гачком, то робимо одну повітряну петлю, знаходимо ось наш перший стовпчик і за допомогою поєднувальної петлі ми отак стягуємо два наших полотна. В рядочок тепер піддіваємо петлю, і отак одна напроти одної просто збираємо за допомогою поєднувальних петель. І залишаємо довгий кінчик, який ми зможемо потім сховати. Наступним етапом ми починаємо в'язати рукава. Приєднуємо ниточку собі всередину от нашого отвору під рукав. І тепер круговими рядами ми будемо вив'язувати наші рукава. Що ми робимо? Як завжди, три повітряні петлі, які будуть у нас стовпчиком підйому, дві петлі, які будуть формувати арку. І тепер нам треба повторити ось цей малюнок, тільки уже горизонтально, попадаючи в ці самі арки. Це означає, що ось сюди я вив'язую свою першу арку і ось сюди другу. Ось так, бачите, у нас рукав повністю віддзеркалює ось цей орнамент. Коли ми приходимо ось сюди в місце шва, то шов ми рахуємо як за арку. Ось тут пров'язали з одної сторони наш стовпчик, дві повітряні петлі і в край шва ось сюди ще один стовпчик. Коли ми прийшли на початок ряду, ми дов'язуємо наш останній стовпчик, пров'язуємо дві повітряні петлі, приєднуємося в третю повітряну петлю і закриваємо наш ряд. Тепер ми робимо три повітряні петлі, розвертаємося, дві повітряні петлі для арки і уже в іншу сторону в'яжемо наш другий ряд. Таким чином, поворотними рядами ми вив'язуємо наш рукав, в'яжемо на потрібну нам довжину. У мене це вийшло 50 рядочків, це довжина ось до кісті. Тепер я буду робити розширення. Щоб зробити розширення, мені треба зробити прибавки. Якщо я буду прибавки робити в певних місцях, то в мене будуть такі як заломи. Якщо я буду робити прибавку тільки от в одному місці, то в мене вийде конусообразний рукав.
Для того, щоб зробити рівномірні прибавки, я починаю в'язати ряд з звичайних стовпчиків без накида. Як ми це робимо? В стовпчик з накидом пров'язали один звичайний стовпчик, і в арку, де в нас дві петлі, ми пров'язуємо три звичайних стовпчика без накида. Так виходить, що в кожній арці ми робимо плюс одну прибавку і тим самим збільшимо свій рукав і зробимо плавне розширення. І так, ми пров'язали першу лінію прибавок такими стовпчиками, далі розвернулися і два рядочка в'яжемо наші звичайні арочки. Через два рядочка вже буде видно результат наших прибавок. Якщо вам цього достатньо, можете не робити другу лінію прибавок. Я ж буду робити таку двоетапну лінію прибавок для такого широкого гарненького рукава. Тому через два рядочка зустрінемося на другому етапі прибавок. З третього ряду починається другий етап наших прибавок рукава. Ми їх робимо для того, щоб отримати на рукаві такі гарні складочки, загиби, плюс доп. Розширення нашого рукава. І так, який сенс цієї прибавки? Ми робимо прибавку два стовпчика з одним накидом з одного стовпчика в третьому ряду і чергуємо їх через кожних 8-10 арочок. В четвертому ряду ми з оцеї однієї прибавки вив'язуємо дві прибавки і отримуємо ще додаткове розширення. Далі ми ряди в'яжемо без жодних прибавок поворотними рядами на потрібну нам довжину. Закінчуємо рукав, пров'язавши один ряд з звичайних стовпчиків і один ряд з напівстовпчиків. Далі ви вже за своїм смаком дивіться, хочете, можна залишити ось так, а можна пров'язати якесь мереживо чи орнамент. Один рукав у мене вже зв'язаний, і я буду зараз робити ось ці свої прибавки. Починаємо ми вив'язувати зразу з нашої першої арки і зразу вив'язуємо плюс один стовпчик з накидом з нашої арочки. Далі відраховуємо наш рапорт звичайних ячейок. У мене це 8 ячейок. І через 8 ячейок знову з одного стовпчика з накидом я вив'язую 2 стовпчика з накидом, формуючи прибавку. Так, роблячи прибавки кожних 8-10 ячейок, ми в'яжемо наш третій ряд до кінця. В четвертому ряду доходимо знову ж таки до нашої арки з прибавками і з кожного стовпчика вив'язуємо по 2 стовпчика з накидом, роблячи ось таку прибавку.
З п'ятого ряду ми вже не робимо ніякі прибавки, а просто в'яжемо по прямій на потрібну нам довжину. Зв'язали наш рукав на потрібну довжину, тепер нам його треба завершити. Для цього ми пров'яжемо один рядочок стовпчиків, без накида, без нічого, без прибавок, просто стовпчики в кожну петельку і в кожний рядочок. Другий ряд обв'язки – це звичайні напівстовпчики з одним накидом, після чого ми можемо зв'язати якийсь орнамент чи візерунок. У мене це звичайні стовпчики з двома накидами, або можна залишити так і більше нічого не робити. Коли рукава готові, нам залишається обробити тільки край горловини і понизу нашого кроп-топа. Так само можемо обв'язати стовпчиками і напівстовпчиками. Я обв'яжу тільки звичайними стовпчиками, тому що хочу, щоб кроп-топ виглядав таким легким і літнім. На цьому наш кроп-топ готовий. Ви молодці, якщо його зв'язали, а я молодець, що зняла для вас це відео. Тому, будь ласка, поставте лайк і не забудьте підписатися. Також внизу під відео ви можете знайти посилання на мої соцмережі. Там ви можете слідкувати за наступними майстер-класами, писати свої побажання. І в Телеграмі викладаю багато цікавих ідей, ви можете там спілкуватися, писати, на що зняти наступний майстер-клас і черпати нові ідеї. Тому підписуйтеся і не забувайте подякувати. Пока!
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't.